Добрий день, малята! Відгадайте загадку. Понад річкою місток виріс із семи стрічок, та по ньому не піду, бо ще в воду упаду. Що це? Правильно, це веселка. Діти, скажіть, а коли саме ми можемо побачити з вами веселку? Так, правильно, після дощу. Коли з'являються сонячні промінчики, і тоді з'являється веселка. А зараз я вам пропоную послухати казку, яка називається «Казка про веселку».
Жила була маленька дівчинка Катруся. Вона була дуже допитлива, їй все було цікаво. Одного літнього дня Катруся гуляла на вулиці, аж раптом потемніло, піднявся вітерець, набігло багато хмаринок, сонечко зникло і пішов дощик. Цікаво, подумала Катруся, чому йде дощик? Напевно, тому що сірі хмари закрили сонечко. Тільки вона про це подумала, як до неї звернулась маленька крапелька. Вітаю! Мене звуть Крапелька. Давай дружити. Я прилетіла з он тієї сіренької хмаринки. Давай, відповіла Катруся. А розкажи, чому йде дощ? Дощик іде, тому що хмари, які ми бачимо на небі, складаються з води, і ця вода потрапляє на землю у вигляді маленьких крапельок. Але я хочу тобі показати щось інше, ще цікавіше. Дивись. Цієї миті дощик закінчився, визирнуло сонечко, і в небі з'явилася різнобарвна дуга. Вона була дуже красива і світилася різними кольорами. Оце так диво! Вигукнула Катруся. Що це? Це веселка, сказала Краплинка. А можна на неї як-небудь потрапити і роздивитись ближче? Запитала Катруся. Звичайно, я віднесу тебе туди, відповіла Крапелька і підхопила дівчинку. Враз Катруся і Крапелька опинилися вгорі на веселці. Вона була незвичайна. У неї було сім кольорів, один яскравіший за інший. Катрусі неймовірно захотілося дізнатись, як називаються ці яскраві кольори, у які розфарбовані смужки у веселки, і подружка опинилась на самій верхній смужці. Це червоний колір, сказала Крапелька. В цей колір пофарбовано дуже багато речей. Найсмачніші з них – це полуниця, малина, вишні, помідори, яблука, а ще різні квіти, метелики. А це помаранчевий колір, зробивши наступний крок, мовила Крапелька.
Це абрикос, колір моркви, апельсинів, гарбуза, навіть веснянок на носиках і у щічках у дітлахів. Цей колір жовтий, в нього забарвлено сонечко, зірки, деякі метелики і квіти, лимони, банани, дині, а ще маленькі курчатка, пісок і соняшники. Зроби ще крок, і ти опинишся на смужці зеленого кольору, кольору лісів, полів, весняних листочків, травички, а ще огірків, капусти, кабачків. Наступний колір блакитний, це колір неба, волошок і незабудок. Це синій колір морів і океанів, річок і озер. І ось останній колір фіолетовий, колір фіалок, слив, смородини, ожини, баклажанів. Шкода, що усі кольорові смужки у веселки закінчились, засмутилась Катруся. Ти не засмучуйся, заспокоїла крапелька, адже навколо тебе усе таке різнокольорове, і ти зможеш в усьому побачити частинку веселка, а іноді і саму веселку. А тепер мені час на хмаринку. Спасибі тобі, крапелько, прилітай ще, я буду тебе чекати і обов'язково запам'ятаю усі кольори. Яскравої і цікавої веселки, закричала навздогін відлітаючій краплинці Катруся. Від того часу, коли на небі з'являється веселка, обличчя Катрусі світиться від щастя, вона вивчила і знає усі її кольори. А ви запам'ятали, які кольори у веселки? Давайте з вами повторимо. Червоний колір, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Що ж, молодці! Я думаю, кожен з вас запам'ятав, які кольори є у веселка. А зараз, малята, я пропоную нам зіграти в гру, яка називається «Назви таким кольором». Буду вам називати колір, а ви мені давати відповідь на те, що буває саме такого кольору. Ну що, готові? Тоді починаємо. Що буває червоного кольору? Що буває зеленого кольору? Що буває рожевого кольору? Що буває блакитного кольору? Що буває фіолетового кольору? Що ж, діти, молодці, ви дуже гарно впорались з цим завданням. Тож наше заняття підходить до кінця. Скажіть, про що ми з вами читали казку? Які кольори є у веселки? Я вам дякую за заняття. До побачення, до нових зустрічей!